Декількома. Давайте виконаємо однією дією. Тобто ми множимо на 100 на 0,06. Да, і зразу знаємо, наскільки зросла грошова маса. Розрахунок зміни чого там, грошової маси за умовою задачі. Катя, якщо це або пиши вище номер 20, якщо достанеш. Третя дія. Да. На 0,06. Вона зросла на 6% тільки. Щоб зекономити дію, ми зразу помножили на що? На 0,06.
6 буде.
6, так? Це воно там у мільярдах, значить, грошова маса зросла на 6 мільярдів.
На 6 мільярдів.
І тепер правильно оформляємо відповідь. Пишемо відповідь. От я зараз подивлюся, як ви правильно чи неправильно оформите відповідь. У нас у бланках відповіді там буде лише записати літеру. Але у вас у чорновиках, у задачах там повинно бути написано. Значить, і розв'язання — це відповідь зросте на 6 мільярдів гривень. Подивіться, є відповідь зросте на 11,3. У першій дії, де ми розраховували зміну чого? Зміну PQ. Да? У нас такий варіант. І якщо хтось задачу до кінця не дорозв'язує, то він може помилитися і що зробити?
Вибрати.
І вибрати неправильну відповідь, тому що він побачив, що є вже таке число, і запише. Або, наприклад, у нас там є 6%. Бачите? Останній варіант пропонований, там пропонований 6%. Чому ми, Максим, його не беремо? Чи ти не бачиш? Бо там зменшиться, Діма, правильно? А у нас воно що зробило? Зросло. І тому такий варіант що? Не підходить. Не підходить. Давайте тепер подумаємо, а чи можна було цю задачу розв'язати не математичним методом, а якимсь іншим? От словесним, отак. Оце, да-да-да. Ось він. Подивіться, математичні методи в економіці, вони почали використовуватись не так давно. Що таке кінець ХХ століття? Ви коли народжені?
В кінці.
У 20-му, ви народжені в 20 столітті. Тобто і теж у другій половині ХХ століття. І нещодавно з'явилися математичні методи. Можливо, частина з вас продовжить навчання колись за кордоном. Так я хочу сказати, що ви будете почуватися себе вільно серед студентів з економіки, тому що ми економіку вивчаємо за європейськими стандартами і за європейськими зразками. І рівень знань у нас відповідає європейським стандартам з економіки, тому що вони там користуються математичними методами. І ми з вами, подивіться, як швидко і легко розв'язали задачу з зірочкою, дякуючи чому? Математичним методам. Давайте перейдемо далі. Діма, а ну читай, будь ласка.
Друга сходинка до вибору професії. Знання переростають у захоплення, якому віддаються весь вільний час. Це
Можливість.
можливість реалізувати свої інтелектуальні здібності під час олімпіад, турнірів МАН.
Катя читає далі.
Чотириразовий призер України з економіки Чепак Олександр. Олімпіада з економіки Чернігів 2012 рік. Економічний турнір в Сумах у 2011 рік.
Ідемо далі. Лера далі.
Перемоги економістів: 6 перемог в Україні, 21 перемога в обласних змаганнях, 22 перемоги з МАН. Морозов Олександр і Лисенко Юлія – переможці України з економіки 2014 року.
Лисенко Юлія, вона учениця цього класу, але вона сьогодні відсутня через поважні причини, через хворобу. Трошки пізніше. І я хочу сказати, що я дуже вдячна цій дитині, яка багато часу, який могла використати на відпочинок з друзями, на походи десь і на заняття чимсь іншим, а не економікою. Вона займалася економікою. А в цьому році у нас до цієї плеяди додалася Катя Коновал, тому що вона стала переможницею обласної олімпіади з економіки. Мені це теж дуже приємно, тому що вона йшла дуже наполегливо. Отримати перемогу на області – це теж складно, ви розумієте. Там змагання проходять не між звичайними школами, як на районному рівні, а між так само спеціалізованими школами. І коли Катруся в цьому році виборола призове місце, мені було дуже-дуже приємно. Так що в цьому році у нас, помимо Лисенко Юлі, з економіки, обласна перемога у нас є і у Каті. Малу академію писала Лера Онопа, але Лера Онопа у цьому році не писала, вона писала у 10 класі. Мала академія – це ще більш складно, тому що треба не тільки написати наукову роботу, не тільки вдало захиститися, а ще написати вдалу контрольну роботу, поєднати у собі багато таких здібностей і якостей. І я теж вдячна цій дитині, яка теж свій час, своє дозвілля вона витрачала на те, щоб віддати його саме економіки. Ну, а більше перемог з економіки, більше перемог ліцеїстів, ніж з економіки, не дав жоден предмет. Тобто економісти дійсно ведуть, ну, правлять світом і ведуть вперед. Ідемо далі. Застосування. А тепер зверніть увагу, це найголовніше, тому що наші знання тільки тоді чогось варті, коли вони будуть використані на практиці. І так?
Навчально-виробнича практика – це третя сходинка до професії, що в сучасних умовах не тільки важливо, а й життєво необхідно. Ліцеїсти усвідомлюють, що робота є для тих, хто її шукає, а більшу перспективу знайти роботу – це бути конкурентноздатним і на освітньому ринку, і на ринку праці. Серед випускників економічних класів ліцею 67% вступають на економічні спеціальності і працюють згодом за професією. Педагогіка конкретної мети. Практичні заняття при вивченні курсу основи підприємницької діяльності.
Заняття.
Навчально-виробнича практика в Кам'янському районному центрі зайнятості, в кредитних спілках, кредитній спілці «Кредит Союз», в Кам'янській філії Приватбанку, Пенсійному фонді.
Кредитній спілці «Кредит Союз».
Модернізація освіти через профільне навчання.
Досить, Даша, а ну, Валя, ти бачиш?
Профільне навчання є одним із ключових напрямків модернізації системи освіти і передбачає оновлення школи старшого ступеня з врахуванням інтересів, здібностей, можливостей кожного учня для соціального та професійного самовизначення і відповідності вимогам сучасного ринку праці. Такий підхід до організації освіти старшокласників дасть змогу створити найоптимальніші умови для професійного самовизначення та подальшої самореалізації. Знання, захоплення.
Стоп, стоп.
Знання, захоплення, застосування – основні кроки до усвідомленого вибору майбутньої професії.
Вважаю.
Вважаю запропонований підхід методично доцільним, технологічно обґрунтованим, практично значним.
Значимим. Значимим.
Значним.
Так, діти, я хочу сказати, що економіка повинна навчити вас бути конкурентноздатними у житті. Це найголовніше. І найголовніше, ви повинні запам'ятати, що ви повинні бути завжди готові до пошуку нових можливостей. Я вам бажаю у вашому дорослому житті здобуття найвищих висот, які ви для себе запропонували. Ми вас любимо і чекаємо завжди у гості в ліцеї. Коли із задоволенням вчать, коли із задоволенням навчають. Всього найкращого.
Мабуть, найулюбленіше місце – це клас. Там дуже багато приємних моментів, спогадів і дружня атмосфера. Ну, там завжди цікаво, весело, ніби вдома.
Це шкільний буфет. <laughs> Ми завжди збиралися разом, там обідали, <laughs> сміялися.
Найулюбленіше місце в ліцеї — це, напевно, у нас буфет в усіх. <laughs> Ми там найбільше часу проводимо, більше, ніж у класі, напевно. Тому це там найбільше всякого такого веселого з нашого шкільного життя сталося.
Ну, це, напевно, буфет, тому що ми там проводимо майже кожну перерву, ми там спілкуємося, відпочиваємо.
Найулюбленіше місце — це клас, тому що в класі відбувається, ну, це така маленька родина, в якій відбуваються такі речі, які не виносяться за межі нашого класу. Тому ну, багато що відбувалося і хорошого, і поганого. Тому клас — це саме улюблене моє місце.
Найулюбленіше місце в ліцеї — це буфет, їдальня, тому що там гарно готують і завжди дуже смачно. Ми завжди там з друзями, з однокласниками на перерві найбільше спілкуємося і обговорюємо, ну, пройдешній день.
Моє найулюбленіше місце в ліцеї — це зал, там, де проводилися різні концертні заходи, тому що в них я брала невід'ємну участь. Звичайно, це місце, де я переживала свої найбільші хвилювання, де також відчувала відчуття піднесення, тому що все було вперше. Також найулюбленіше місце нашого класу — це буфет, де ми проводимо дуже багато часу, і цей час проведений, звісно, з користю, тому що ми дізнаємося один про одного все більше і більше нової інформації, хоч, звичайно, це просто буфет.
Ну, я думаю, що це місце буфет, тому що ми ну, з однокласниками майже кожну перерву там проводимо свій час, ну, їмо і говоримо там про різне.
Ну, це, мабуть, як у всього нашого класу найулюбленіше місце — це буфет. Там ми проводимо кожну перерву, всі сидимо за одним столом, один в одного забираємо їжу і проводимо весело час.
Ну, моє найулюбленіше місце в ліцеї — це, мабуть, буфет, тому що там ми і харчуємось, і Ну, розмовляємо з однокласниками, розказуємо свої проблеми, які нас хвилюють. Зустрічаємося з другими класами, з ними спілкуємось. Ну, це більше таке місце, що можна поговорити і відпочити від навчання.
Ну, мені найбільш подобається в моєму класі, тому що ми більшість часу проводимо в ньому, навчаємось, розважаємось. Ну і це ну, моя друга кімната, можна сказати.
Моє найулюбленіше місце в ліцеї — буфет. Там ми сидимо класом, ну, їмо і обговорюємо всі ситуації.
Моє найулюбленіше місце ліцею там, де є багато світла, і там, де тепло.
Моє улюблене місце в ліцеї — це клас, тому що там знаходяться всі мої однокласники, які є другою сім'єю в моєму житті. І мені з ними дуже добре, і ми проводимо з ними самі найкращі спогади в моєму житті.
Серед найулюбленіших місць це, звичайно, буфет, де можна поїсти і поспілкуватися з друзями на перерві. І, ну, просто коридор, де можна собі також поспілкуватися і поговорити.
Діти, підписуємо так, як звичайно. 08, 05. Владічок. Давайте швиденько, бо ми не встигнемо. 08.05.2015. На сьомому рядочку. Контрольна робота з української мови. Диктант в дужечках. Учня, учениці 11 Б класу. Прізвище, ім'я та по батькові. Назва диктанту «Поради Іржі Томана».
Говоріть лише тоді, коли вам є що сказати. Не може говорити цікаво той, хто нічого не читає, не бере участі у громадському житті, не відвідує культурних закладів, не дискутує з товаришами, не подорожує і нічого не переживає. Хто говорить надто тихо, той справляє враження людини, яка не вірить у свої сили. Той же, хто говорить надто голосно, справляє враження агресивної людини. Для збагачення словникового запасу читайте твори авторитетних авторів, слухайте кваліфікованих промовців і принагідно записуйте ті слова й вирази, які б ви хотіли використовувати у своїй мові. Виявіть, які слова ви вживаєте надто часто, і намагайтесь замінити їх іншими словами й виразами. Чергуйте довгі речення з короткими. Довгі речення важко сприймати і розуміти. Нагромадження коротких речень робить мову монотонною. Часте вживання особових займенників замість імен осіб може призвести до неправильного тлумачення сказаного. Вимовляйте слово «ми» голосно, а слово «я» пошепки. Речення, де кілька іменників стоять поруч, сприймаються важко. Вживайте якомога більше слів, які підкреслюють шанобливе ставлення до людей. Природа дала людині один язик і два вуха для того, щоб вона слухала інших удвічі більше, ніж сама говорила. Працюємо. Лише тоді, коли вам є що сказати. Перевіряємо. Говоріть лише тоді, коли вам є що сказати. Не може говорити цікаво той, хто нічого не читає, не бере участі в громадському житті, не відвідує культурних закладів, не дискутує з товаришами, не подорожує і нічого не переживає. Не може говорити цікаво той, хто нічого не читає, не бере участі в громадському житті, не відвідує культурних закладів, Не дискутує з товаришами. Не подорожує. І нічого не переживає. Не може говорити цікаво той, хто нічого не читає, не бере участі в громадському житті, не відвідує культурних закладів, не дискутує з товаришами, не подорожує і нічого не переживає. Абзац. Хто говорить надто тихо, той справляє враження людини, яка не вірить у свої сили. Хто говорить надто тихо, той справляє враження людини, той справляє враження людини, яка не вірить у свої сили. Хто говорить надто тихо, той справляє враження людини, яка не вірить у свої сили. Той же, хто говорить надто голосно, справляє враження агресивної людини. Той же, хто говорить надто голосно, справляє враження агресивної людини. Перевіряємо. Той же, хто говорить надто голосно, справляє враження агресивної людини. Абзац. Для збагачення словникового запасу читайте твори авторитетних авторів, слухайте кваліфікованих промовців і принагідно записуйте ті слова й вирази, які б ви хотіли використовувати у своїй мові. Для збагачення словникового запасу читайте твори авторитетних авторів. Слухайте кваліфікованих промовців.
І принагідно записуйте ті слова й вирази. І принагідно записуйте ті слова й вирази, які б ви хотіли використовувати у своїй мові. Перевіряємо. Для збагачення словникового запасу читайте твори авторитетних авторів, слухайте кваліфікованих промовців і принагідно записуйте ті слова й вирази, які б ви хотіли використовувати у своїй мові. Виявіть, які слова ви вживаєте надто часто, і намагайтесь замінити їх іншими словами й виразами. Виявіть, які слова ви вживаєте надто часто. І намагайтесь замінити їх іншими словами і виразами. Перевіряємо. Виявіть, які слова ви вживаєте надто часто, і намагайтесь замінити їх іншими словами і виразами. Чергуйте довгі речення з короткими. Чергуйте довгі речення з короткими. Перевіряємо. Чергуйте довгі речення з короткими. Довгі речення важко сприймати і розуміти. Довгі речення важко сприймати і розуміти. Довгі речення важко сприймати і розуміти. Нагромадження коротких речень робить мову монотонною. Нагромадження коротких речень робить мову монотонною. Перевіряємо. Нагромадження коротких речень робить мову монотонною. Часте вживання особових займенників замість імен осіб може призвести до неправильного тлумачення сказаного. Часте вживання